Вітаю вас, діти! Пограємо у вікторину і дізнаємось, як добре ви знаєте свою Україну. Який прапор належить Україні? Наш прапор жовто-блакитний. Який з гербів український? Це наш герб. Має назву Тризуб. Чи знаєте ви, як Україна виглядає на мапі? Це Україна. Яка рослина є символом України? Це калина, діти. А яка з цих страв є українською національною? Звичайно, це вареники. Хто з цих воїнів захищав Україну багато років назад? Це козаки, дітки. Чи знаєте ви, який птах є символом нашої держави? Це лелека. Подивіться на зображення відомих літературних діячів і скажіть, де портрет українського поета Тараса Григоровича Шевченка? Так, ось він, Тарас Григорович Шевченко. Діти, який з цих національних костюмів український? Ось ця дівчинка в українському костюмі, вишиванці, віночку. Яка з цих банкнот є грошовою одиницею України, гривнею? Так, це гривня. Дітки, ви все це знаєте про Україну. Ви молодці!